Я створив інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. Що далі робити? Це тема цього випуску. Це канал Товарка Today. Давайте розпочинати. Без монтажу, без е, всяких прелюдій і без реклами. І так, переходимо в інтернет-магазин на маркетплейсі, котрий ми створили, і думаємо, що з ним робити. І так, ви бачите на екрані, це мій інтернет-магазин на промі для дропшиперів. Ми пропонуємо, до речі, дропшипінг. В описі до цього відео є ця історія, а також міні-курс по товарці, по прому, також можете там знайти і умови, як його отримати. І так, у нас є інтернет-магазин. Що ми робимо? Треба налаштувати адмінпанель, це в першу чергу. Де вона налаштовується? Давайте заходимо в управління сайтом. Тут ми пишемо трішки про магазин, ставимо ці галочки, щоб відображати групи товарів. Також у нас є вітрина, можемо на вітрину топові наші товари розмістити. Основні, основні налаштування, тут нічого не потрібно. Давайте будемо бігати. Доменне ім'я. Воно потрібно тільки в тому разі, якщо ви будете рекламувати цей інтернет-магазин зовні, там, наприклад, Google Shopping, Google Ads. А насправді його міняти, якщо ви торгуєте тільки на промі, немає сенсу. Так, сторінки і так далі. Тут нічого цікавого і важливого немає. Можете йти далі. Переходимо в іншу історію, це налаштування. Ось тут, ось тут більш цікавіше, є контактний номер телефона компанії обов'язково. Реєстраційні документи не обов'язково вказувати, тільки тоді, коли вас вже попросять, сильно попросять на промі, краще вкажіть, бо вас можуть заблокувати. Далі, інтернет-магазин, заходимо, тут нічого. Обов'язково способи доставки, все, що тільки можливо, як ви можете працювати, ваші постачальники, все вказуйте. Способи оплати так само, бачите, у нас які варіанти, обов'язково промоплата. Це те, коли людина заплатила гроші, маркетплейс вам хотіла заплатити, але заплатила маркетплейсу Prom, вони там заморозились, і тільки тоді, коли людина отримує товар на пошті, ці гроші автоматично попадають до вас. Наложений платіж, оплата на рахунок. Так, далі, остатки товарів не треба вказувати, графік роботи обов'язково, тому що коли у вас будуть якісь негативи, що ви в суботу не відповіли, у вас має бути доказ, що ви не працюєте в суботу, якщо, якщо це так. Так, тут нічого, тут нічого. Обов'язково, ну, ім'я та прізвище треба. Менеджер, можна під'єднати менеджера. Далі, в нас є тарифи, де ви можете обрати інтернет-магазин надалі, коли пройде там час, який хочете обрати, знижку обов'язково просіть. Але я хотів зайти в саме маркет. Маркет. Що ми можемо тут побачити? Давайте зайдемо в маркет сюди і бачимо всі е, додатки ці. Промоплату обов'язково підключаємо. Що ми можемо підключити? Як фізичну карту, так і розрахунковий рахунок. Бачите на екрані. Далі повертаємось назад. Це Це не цікаво, розсилка не цікаво, масове підняття ціни. Це ви можете підняти ціну на групу товарів, на весь товар в магазині, в відсотках, в гривні. Ну, це дуже важливий момент. Так, різновиди під'єднуємо. Це коли в нас є сукня, і вона є різних розмірів, різний колір, все на світі. Так, доставку новою поштою обов'язково під'єднуємо. Так, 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 так. Що ще цікавенько? Акція таймер – це вже не працює, це вже в минулому. Бінател – це в нас телефонія. До речі, для кого актуально, коли у вас йде маса замовлень, коли вже незручно через телефон працювати, Бінател прям раджу. Вони молодці. Так, що у нас на другій сторінці? Фільтр на сайті не працює, єрунда, кнопка єрунда, захист від копіювання можете тексту можете під'єднувати. WayForPay, ну, під'єднуйте, тому що там є розсрочки, дуже зручні. WayForPay взагалі класна, класний сервіс, з ними зручно і цікаво працювати. Знову Binatel, S E O налаштування, розетка під'єднуйте. K C R M, C R M-система, яку порадити C R M-систему, ну, в принципі, і Sales Drive, і K C R M, вони достойні. TradeEva, я, до речі, був партнером колись в цій компанії, але вона була така маленька ще, що мені, мені стало не цікаво з ними співпрацювати, люди не йшли просто. Чекбокс обов'язково, це буде дуже зручно вести, коли у вас свій особистий склад. О, навіть TikTok, Pixel, я, до речі, цього не знав. Все, це, в принципі, все, що треба у нас тут. Що ми можемо тут побачити? Так, оповіщення, сюди постійно заходьте, бо може бути скарга, відгук негативний, все що завгодно, воно буде тут. Також акції, новини порталу, відосики, все це інформує Marketplace Prom обов'язково тут. Так, це не проплачений інтернет-магазин, тому я тут багато всього показати не зможу. Є розділ аналітика. В нього, звичайно, постійно заходимо, дивимося, скільки в нас показів на день, дай Боже, загрузиться, скільки переходів, скільки замовлень. Так, ну, почекаємо, може воно не підтягує. Ну, тут розділ замовлення найцікавіший, да, коли цей магазин працював. Такі от були замовлення, як бачите на екрані, і масажери, і колонки, моя горіхова паста, колись я її виробляв, пилисоси, колись все це продавалось. Аналітика, мабуть, не загружається через те, що магазин не проплачений, але в неї постійно заходьте, це обов'язково. В принципі, що ще? Товари та послуги. Да, сюди ми заходимо для того, щоб додавати картки товарів в наш інтернет-магазин. Бачите, в мене скільки додано товарів. Наприклад, давайте зайдемо. От у нас є вентилятор напольний.
Ми його додавали колись, а, нещодавно, тому що для дропшиперів. Ось ми заповнюємо все, що тільки бачимо. Ну, якщо це примітивно вам давати інформацію, звичайно. Заповнюйте, дивіться на конкурентів, і це вам допоможе. Груп, групи товарів. Все розділяємо на групи товарів, тому що людина чітко, заходячи в наш магазин, має розуміти, о, у нас є там кліматична техніка. Зайшов, побачив, яка саме вона є. У нас є там, я не знаю, пилисоси, побутова техніка. Зайшов і чітко бачить. Це, ця структура, вона дуже важлива на сайті. Так буде зручніше для вашого клієнта. В принципі, це найголовніші аспекти в вашому інтернет-магазині. В платній версії там є ще показники роботи, де ви можете побачити статус топ-продавця, чи є він, що треба для цього зробити, рейтинг сі пі ей найважливіший і аналітика, яку ми сьогодні не побачили, але це тільки в платних пакетах. На цьому все. Якщо подобається такий формат, як завжди, лайк, підписка і в описі дуже багато цінної інформації. Переходьте. До побачення.